Всім, мене звати Савчук Дмитро, я представляю Рівненщину і є дійсним членом Рівненської малої академії наук. Дозвольте представити доповідь науково-дослідницької роботи «Екологічна безпека вирощування ріпаку для виробництва біопалива». Одним із пріоритетних завдань стратегії сталого розвитку є освоєння альтернативних джерел енергії із ряду відновлювальних або невичерпних.
Спеціаліст втік.
Біопаливо відносять до відновлювальних джерел енергії, а біодизельне паливо є одним із найбільш поширених та адаптованих для сучасних двигунів видом палива.
Шановні там хрен.
Біодизель виробляють із рослинних олій, переважно із ріпакової, тому посіви ріпаку у світі і в Україні, зокрема, різко збільшилися, що може суперечити принципам екологічно безпечного землеробства. Таким чином, оцінка стану екологічної безпеки вирощування ріпаку для виробництва біопалива в Україні є актуальною. Об'єктом досліджень є процеси змін стану екологічної безпеки в Україні при вирощуванні ріпаку для виробництва біодизелю. Предметом досліджень є показники обсягів вирощування ріпаку для виробництва біодизелю, родючості ґрунтів та цінності насіння ріпаку в якості енергоносія. Мета досліджень – оцінити стан екологічної безпеки вирощування ріпаку для виробництва біодизелю. Завдання досліджень наведені на слайді. Наукова новизна полягає в тому, що вперше оцінено вплив системи хімічного захисту ріпаку ярого на показники біологічної активності чорнозему опідзоленого середньосуглинкового і в ході досліджень було доведено перевагу екологічних загроз над екологічними вигодами від вирощування ріпаку для виробництва біодизелю в Україні. Схему вегетаційного досліду наведено на слайді. Варіанти досліджень були такими: контроль 1 без внесення добрив і пестицидів, контроль 2 з внесенням мінеральних добрив і дослід з внесенням мінеральних добрив і пестицидів, норми яких наведені в таблиці. В ході експериментальних досліджень було використано методики визначення целюлозолітичної активності ґрунту аплікаційним методом із лляним полотном, каталітичної активності ґрунту газометричним методом Галстяна і фітотоксичність ґрунту за методикою Борової на крест-салаті. Аналіз світової стратегії розвитку енергетики показує, що нині в загальному обсязі світового енергоспоживання частка відновлювальних джерел енергії становить лише 19,1%, на біопаливо припадає лише 0,8%. За прогнозами стратегії сталого розвитку, до 2050 року частка альтернативних джерел енергії має становити 96, відновлювальних джерел енергії має становити 96%, на біопаливо мають займати 30%. Біопаливо поділяють на три групи – тверді, біогаз та рідкі. До останніх відносять біодизель, який виробляють переважно із ріпакової олії. В аналізі екологічних переваг та недоліків кожного продукту потрібно оцінювати весь його життєвий цикл, а не лише цикл промислового виробництва. Так, в життєвому циклі біодизелю виділяють три основні етапи – вирощування насіння ріпаку, промислова переробка насіння на біодизель і спалювання біодизелю в двигунах чи інших енергоустановках. Біодизель виробляють у складному технологічному циклі, який зображений на слайді.
Аналіз витрат ресурсів для промислового виробництва однієї тонни біодизеля показує, що технологія виробництва є досить ресурсоємка та водоємка, і в ході якої утворюється велика кількість стічних вод. При таких чималих витратах постає питання про цінність ріпакового насіння в якості енергоносія і можливість його заміни іншими енергоносіями серед біопалив. З рисунку 1 видно, що біодизель із ріпаку не найдешевший енергоресурс із біомаси. Порівняння насіння різних сільськогосподарських культур за виходом олії, за виходом енергії показує, що насіння ріпаку є найбільш цінним, вихід енергії 47 гігаджоулів з гектара. Наступний слайд показує, що на фоні тропічних та субтропічних культур ріпак суттєво поступається за питомим виходом олії та енергії з 1 гектара площі, особливо в порівнянні з мікроводоростями. Аналіз європейських тенденцій показує нарощування виробництва насіння ріпаку із 2000 року у Європі, особливо Франції та Німеччині, які є лідерами в цій галузі. За період із 2000 по 2010 роки площі ріпаку в Україні збільшилися на 323%, урожайність зросла на 102%, тому різко зріс валовий збір насіння ріпаку в Україні. На діаграмі виробництва та експорту насіння ріпаку Україною бачимо великий розрив між часткою України у світовому експорті, червона, та часткою України у світовому виробництві насіння ріпаку та часткою у світовому експорті, що вказує на те, що Україна залишається лише сировинним експортером насіння ріпаку. Тому закономірно виникає питання, що ж ми експортуємо в Європу і що отримуємо натомість? Можливо, це безцінна родючість наших ґрунтів взамін на дороге біопаливо. Тому було оцінено вплив вирощування ріпаку на родючість ґрунтів України. Динаміка посівних площ показує, що період із 2000 по 2014 роки у структурі посівів частка технічних культур зросла у два рази, тоді як частка кормових культур відповідно зменшилась. Аналіз відповідності структури посівних площ екологічним нормативам показав, що перевищення нормативів за ріпаком поки що немає. Але таку ситуацію ми маємо лише в середньому по Україні, і це не завжди можна сказати відносно великих агрохолдингів, які порушують екологічні нормативи та не дотримуються сівозміни. Так, розрахунки показали, що баланс гумусу в ґрунтах ріллі України під ріпаком є дефіцитним, що зумовлено критично низьким рівнем застосування органічних добрив. На основі даних показників виносу і норм добрив було розраховано баланси біогенних елементів в ґрунтах під ріпаком, які показали, що станом на 2014 рік баланс азоту є дефіцитним, показник мінус 82 кг з гектара, Баланс фосфору є дефіцитним, мінус 52 кг з гектара. І баланс калію є гостродефіцитним, мінус 144 кг з гектара. Отже, поживний режим ґрунтів ріллі України під ріпаком інтенсивно деградує, різко зменшується вміст гумусу. Оскільки ріпак – це технічна культура, в його посівах використовують велику кількість пестицидів. Тому було досліджено ферментативну активність ґрунту та оцінено його фітотоксичність під впливом пестицидів у вегетаційному досліді на чорноземі опідзоленому середньосуглинковому. Встановлено, що хімічна система захисту ріпаку ярого зменшує целюлозолітичну активність ґрунту на 35,4%, що свідчить про погіршення екологічних умов у ґрунті. Хімічна система захисту ріпаку ярого зменшує і каталітичну активність ґрунту на 26%, що свідчить про зменшення здатності ґрунтової екосистеми трансформувати токсичні продукти метаболізму, зокрема пероксид водню. Оцінка впливу системи захисту ріпаку ярого на фітотоксичність ґрунту показала її зростання на 27%, переводячи ґрунтове середовище в стан малотоксичного, тоді як на контролі нетоксичного. Літературні дані про питомі викиди парникових газів від спалювання біодизелю з ріпаку характеризують його як відносно екологічно безпечне паливо. Проте новітні дослідження закордонних вчених показують, що існує ще одна досить важлива стаття викидів парникових газів, а саме емісія оксиду азоту із ґрунту, яка збільшується зі збільшенням норм азотного удобрення. Тому виробництво біодизелю з ріпаку характеризують досить сумнівними екологічними вигодами та значними прорахунками, які є очевидними. Таким чином, вирощування ріпаку для виробництва біодизелю є недалекоглядною перспективою і потрібно використовувати ріпак для інших цілей. Тому я зараз продемонструю, в яких галузях вигідніше, да, краще.
Час, час, час. У вас хвилина.
Можна використовувати як кормову культуру, тому що містить дуже багато протеїну в своєму складі. Солома буде цінним добривом, тому що значний вміст золи і сприяє накопиченню гумусу в ґрунті, тому що коефіцієнт гуміфікації 0,15. Ще кращою альтернативою є використовування в якості сидерату. Бачимо із таблиці. Таким чином було отримано таблицю, в якій зазначено екологічні загрози та переваги від вирощування ріпаку. Бачимо, загрози значно переважають вигоди, тому даний напрям розвитку рослинництва і енергетики, я вважаю, взагалі є малоперспективним. В ході моїх досліджень я дійшов висновку. Шановні члени журі, висновки в ході за науковою роботою прозвучали в ході доповіді і наведені на слайді, тому я прошу дозволу їх не зачитувати. Оскільки в ході виконання роботи було оцінено стан екологічної безпеки від вирощування в Україні при вирощуванні ріпаку для виробництва біопалива і виявлено ряд екологічних загроз, тому ці загрози потребують оцінки відповідних екологічних ризиків, що є перспективою наших подальших досліджень. Дякую за увагу.
Дякую. Так, ну, Харків все одно був перший, так що Харківська область.
Яка економічна вигода від вашого проєкту, який запас сировини, яку кількість біопалива можна отримати? Чи доцільно співпадають витрати та переваги?
Ну, я в своїй доповіді, дякую за запитання. В своїй доповіді я навпаки спростовую твердження, що ріпак для виробництва біодизелю не вигідно його вирощувати для використання, недоцільно.
Недоцільно.
Я навів аргументи, і тому оцінювати його там вихід олії з ріпаку, я це теж робив в ході доповіді, але я вважаю, що це невигідно.
Угу.
І тому це результат моєї роботи.
Угу, дякую. Угу. Житомирська область.
Горбунова Тетяна, ви говорили в своїй роботі про баланс калію та фосфору у ґрунтах. Як саме ви його визначали?
Я повернусь, щоб ви могли.
Та просто там питання просте.
Вам
Яким чином не...
просте, на основі літератури, на основі показників середніх використань добрив, які по Україні використовуються, ми дійшли, порахували ці всі значення.
От як ви порахували? От саме питання, яким чином ви порахували баланс?
Баланс.
На пальцях. Поясніть.
Добре.
Так.
Ну, відомо, для виробництва ріпаку використовують велику кількість добрив. Він їх дуже багато головних елементів азоту, нітрогену, калію він виносить, азоту, фосфору, калію він виносить із собою. Тому для того, щоб розрахувати, ми брали дані, опрацьовували їх, скільки вносять добрив згідно з середніми значеннями по Україні, і скільки ріпак із собою їх забирає.
Які дані? Так.
В ході, ну, якби це, яким чином коренева система, він, ну, для його дозрівання він ж використовує ресурси із ґрунту.
Яким чином це от?
От в ході вегетаційного періоду він виносить оці, ну тому і поновлюють добривами, вносять елементи, тому що рослини їх забирають разом з врожаєм, виносять ну, ґрунт.
А що є врожаєм?
Ну, я
Що вважається врожаєм ріпаку?
взагалі, ну, утворюється зелена маса, утворюється насіння, і разом з цим воно в землю вже не повертається. І постійно земля виснажується, і треба поновлювати ці запаси. А ми бачимо, що ріпак забирає досить багато, а вносить мало.
Ну, все, я зрозумів. Да? Згодні? Ні, там, здається, чи Хмельницький. Давайте Закарпаття.
Вашіло, Закарпатська область. Як ви вважаєте, яку альтернативу ріпаку доцільніше вирощувати в Україні?
Угу, саме в Україні.
Саме в Україні.
Ну, дякую за запитання.
Нафту добувати.
Можливо. Але, ну, альтернатива.
Для палива?
Я взагалі, що я в своїй доповіді хотів вам донести? Що ріпак для виробництва біодизелю саме Україною невигідно, тому що ми свої ґрунти псуємо, а ріпак насіння продають в Європу, і вони користуються нашим сучасним біодизелем на основі саме нашого ріпаку, а ми від цього користі не отримаємо ніякої.
Тому я питаю, чим його можна замінити?
Да, альтернатива. Добре. Вирощувати ріпак в якості сидерату, я наводив, цінна кормова культура, дуже цінна. Чи ви з точки зору енергетики хочете знати?
Я з точки зору енергетики.
Угу. З точки зору енергетики.
І я так зрозумів питання.
Угу. Добре. Потрібно переходити, ну, ріпак як
Ну все, забули ріпак.
взагалі, все.
Поганий. Але що? Ну, альтернатива.
Не по темі.
Да, ну,
<clears throat> Питання.
Альтернатива яка?
так, альтернатива. Думаю, зараз я скажу. Так. Переходити на сировину для біопалив нових поколінь. Ну, наприклад, там переробляти деревину в біопалив. Ну, це ріпак вважається першим поколінням сировини для виробництва біодизелю, а є ще друге і третє. До третього відносять водорості, і цю галузь у нас є розумні вчені, і вони можуть її розвивати, щоб отримувати максимальну, і ґрунти не будуть псуватися так сильно. Альтернатива завжди є.
А будуть псуватися водойми. <laughs> Там теж все як палка о двох кінцях.
Пішки ходити, а не їздити.
Добре, ну,
Дякую.
Це їздити, а не їздити.
як є, так є.
Ну, переходити, замінювати двигуном внутрішнього згорання на, ну, хоча б сонячну енергію використовувати
Так і сказав. Велосипед.
Ну, а чому б ні?
Ну, да.
в більших об'ємах.
Кличко їздить по Європі.
Добре, добре, дякую. Які, колеги, у нас питання? Мара Дмитрівна, здається, щось ви там записували, ні?
Ні, тут зрозуміло і
Тоді...
<laughs> як за відділом екології я підтримую, те, що ріпаки не треба вирощувати у нас на полях.
<laughs> Давайте тоді у мене... Даніло Емілович, у вас питання?
У мене питань немає. І теж підтримую, що ріпак це для наших.
Ні, ну ми ж, скажімо, повинні оцінити саму роботу. У мене питання до роботи. Насправді, нічого нового я тут не почув. Це відомі речі. Я думаю, що багато хто з вас теж знає, да, що насправді дійсно неправильно казати, що ми нічого від цього не отримаємо. Ми від цього, ну не ми, а конкретні дядьки, які, да, володіють цією, але ж не забувайте, що валютна виручка, вона
А ті, хто великі агрохолдинги, особи, окремі особи,
Посідають в карманах олігархів.
продається на міжбанку, і фактично гривня зараз тримається за рахунок оцих от речей. Тобто я зарплату отримую, ваші батьки отримують зарплату. Багато в чому завдяки тому, що ми продаємо це. Тобто сказати просто так, ні, ми не будемо продавати, то тут знову ти так, не так все просто, не так все просто. З точки зору,
але потім будуть дуже великі наслідки від цього.
ну, зрозуміло, зрозуміло.
Да.
Але у мене є питання по самій роботі. Що ви, і ви постійно це повторювали тут, що ви розумієте під терміном, ви ж рецензію читали, да?
Екологічна безпека.
Угу. Екологічна безпека – це такий стан навколишнього середовища, за якого спостерігається екологічна рівновага. Ну,
Ну тоді, а що таке екологічна рівновага? Бо одне визначення породжує наступне визначення.
зараз.
Що таке екологічна рівновага?
Угу. Екологічна рівновага – це теж стан довкілля, за якого спостерігається,
Екологічна безпека.
за якого, ну, при якому відбуває, взагалі погіршення довкілля не відбувається. Всі процеси, ну, ніякі процеси не суперечать один одному.
Що таке погіршення довкілля? Тобто, дивіться, я вам написав зауваження в рецензії.
Шкоди ми створили, шкоди не наносимо.
Ви рецензію бачили.
Бачу.
Екологічна безпека має чітке визначення. Треба відкрити словник і завчити це,
Ну, це такий стан навколишнього середовища, при якому створюється екологічна рівновага і не псується навколишнє середовище.
ну, це, скажімо, таке визначення. Ну, що таке псується навколишнє середовище?
Ну, трошки так.
От якось так. От я не вірю, що це звучить у визначенні словнику. Псується навколишнє середовище.
Ну, можливо. Ви краще знаєте.
Тобто ви не відкрили словник і не почитали, да? І це...
Ну, я прочитав, але, от бачите, визначення моє недостатньо, не переконав я вас своїм визначенням, яке я знайшов.
Ні, так це ж не ваше визначення. Ну, тобто це неправильно, це ваше визначення, а треба було...
Ну, взагалі, те, що я знайшов визначення, да, а треба було правильно, я зрозумів.
Да, треба... О, так. Далі. Зараз. Ви визначали каталітичну активність ґрунту. Про що свідчить каталітична активність?
Я зараз повернусь.
Не треба.
Не треба, добре.
Не треба час.
Добре.
Що це за активність і про що вона свідчить?
Каталітична активність ґрунту свідчить про як ґрунтова екосистема разом з усіма організмами, які її населяють, може трансформувати токсичні продукти метаболізму. Ну, на основі пероксиду водню вимірював. Ну, от саме я так роблю.
То ви на основі, ну, не пероксиду.
Ну, токсичні продукти метаболізму може трансформувати як завдяки організмам
Давайте все простіше. Написано активність каталази. Що таке каталаза?
фермент, який розщеплює пероксид водню.
Пероксид, звідки він береться в ґрунті?
В ґрунті це як продукт життєдіяльності, але він утворюється в клітинах.
Ну, це не продукт життєдіяльності, точно.
В клітинах, в організмах живих він утворюється.
Який переважно? От за допомогою цього оцінюють, що в ґрунті наявність.
В наявність мікроорганізмів. От.
Наявність мікроорганізмів.
Да, да. Оце ж і каталітичний, так.
О, отак і треба було сказати. Да, да.
А пестициди їх вбивають.
Тобто,
От тут я так застосувався.
все. Тепер стало зрозуміло. Ви використовуєте для порівняння екологічні нормативи сівозмін або, скажімо там, екологічні нормативи вирощування тих чи інших
Угу. Угу.
культур.
Да.
Звідки ці нормативи взято, хто їх розраховував і чи не ставите ви під сумнів ці розрахунки?
Угу.
Бо ви сказали, що нормативи не порушені.
Ну, так.
І тут є певна суперечка.
Добре, гарне запитання.
Дивіться, ви кажете, що екологічна безпека не забезпечена, а з іншого боку екологічні нормативи не порушені.
Угу.
То немає тут якоїсь суперечки?
Да, не співпадає. Зараз щось буду відповідати вам. Так, не затягую.
Давайте, тільки не затягуйте.
Ну, з літератури брали це. Із щорічника сільського господарства. Ну, взагалі опрацьовували літературу. Ну, можливо, так, те, що ви ставите під сумнів саме оцей слайд, то
Ну, тобто є, у вас зародилися певні, да, певні думки, що тут треба от з цього починати.
може.
Да? Добре, дякую. Дякую. Значить, наступна робота у нас Наталія Вадимівна, правильно? Донецька область, місто Слов'янськ, наскільки я розумію. Підготуватися Черкаська область, Бушуєва Марина Юрівна.
Ого. Ого.